Всім привіт! Сьогодні поліруватиму вітрове скло мотоцикла. Судячи з усього, це полікарбонат, чудовий матеріал, але в нього є недолік, він дуже легко шкрябається, залишаються подряпини і з часом він втрачає свій зовнішній вигляд. Ось так він зараз виглядає, якщо на камеру видно. Тобто він затертий, вже непрозорий, такий мутноватий, неестетично. Ось цей кутик я вже виполірував, я на ньому експериментував. Тепер хочу зробити весь вітровик таким же. Полірував я за допомогою ось такої пасти полірувальної для фар. Вона одна з найдешевших, можливо, 3М-овська була б краще, але я на пробу взяв таку. В принципі, результат виходить доволі непоганий. Тепер нюанси. Як я вже казав, на ось цьому кутику я експериментував, пробував його полірувати різними способами. От тут таких от дуже глибоких прямо подряпин немає, просто є затертості від пилу, від того, що він витирався, протирався цей вітровик. От я пробував просто пастою, результат мені не сподобався. Тобто подряпини все одно залишалися. Так, воно ставало гладеньке, прозоре, блискуче, але все одно подряпини отакі от залишалися величенькі, воно було неестетично. Потім я пробував матувати наждачним папером, 2000-м після цього полірувати, теж результат мені не сподобався. Потім пробував 800-ю наждачкою, 1200-ю і 2000-ю. Після цього полірувати все одно залишалися такі дрібні подряпинки. Це був теж не ідеальний результат. Отже, спочатку я проходжу пастою Гої, отакою совдеповською, не знаю, який це номер, і отаким шерстяною насадочкою такою. Розводжу керосином пасту Гої. А потім фінішно такою поролонкою пастою К2. Паста Гої в ідеал не виполіровує, але прибирає грубі подряпини. А потім уже ось ця паста фінішно виполіровує повністю. Вже пройшовся пастою Гої з двох сторін. Як я вже казав, вона в ідеал не виполіровує. Ну, можливо, тому що в мене вже насадка ця стара. Можливо, якби взяти нову, був би кращий результат. Але маємо отак. Тепер треба відмити залишки пасти, обезжирити і можна проходитись пастою К2. Ось вітровик помитий, витертий, обезжирений, готовий до полірування пастою К2. Вона наноситься на губку, потім на обертах 600 розподіляється по поверхні і виполіровується на обертах приблизно 1200-1300 до повного висихання пасти і до повного виполіровування скла.
І ось такий маємо фінальний результат.